Намалюйте мені спокій, мир у світі та людей, цуценя, що їсть з тарілки, та усміхнених дітей. Намалюйте мені небо синє-синє, тільки ось не забудьте білих ліній. Постарайтесь, щоб вдалось. У малюнок ще додайте дощ та хмари, вітер теж, і веселку величезну, що немає сяйва меж. Дуже прошу спів пташиний, соловейко або шпак, прапор нашої країни та від Бога добрий знак. Подивіться, чи достатньо місця, щоб вмістити ще. Хочу знов радіти сонцю та цінити все, що є. Звістку написати треба, повідомити сім'ї. Серед мертвих не знайшовся він, залишився живий. Та серветок не жалійте, сльози не ховайте теж. Я благаю вас, радійте, безтурботно і без меж. Є у мене ще прохання або звернення в душі. Передайте моїй мамі, щоб прийшла у мої сни. Я чекатиму на неї кожен день у своїх снах. Повідомте мою маму, що живе на небесах. Залишилося додати чарівну палицю мрії, щоб наверх її підняти та прошепотіти дії. Намалюйте цей малюнок, щоб вмістилось все, що є, не для мене, а для Бога, що на небесах живе. Дякую.